Чи знали ви, що чай з гілок вишні – це надзвичайно корисний засіб, який здавна використовується у народній медицині? Особисто я раніше і гадки про це не мав, але тепер знаю і спішу поділитись корисною інформацією з вами. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Вишня давно використовується у народній медицині в якості натурального засобу для терапії та профілактики багатьох хвороб. Однак корисними властивостями володіє не тільки ягода, а й гілки рослини, які містять широкий спектр мінеральних компонентів і вітамінів. Як і де використовують гілочки вишні і в чому їх цілющі функції, зараз я вам про це розкажу. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, чи знали ви раніше про користь вишневих гілочок, або вперше про це чуєте. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. Лікувальна сила вишневих гілочок полягає в їх збалансованому складі. Гілки вишні збагачені вітамінами групи В, аскорбіновою кислотою, вітаміном А, Е і ніацином. Також вишневі гілочки мають у собі органічні і неорганічні кислоти, пектин, крохмаль і дубильні речовини. До мінерального складу цих чудових гілочок входять ферум, магній, калій, фосфор, кальцій, натрій і цинк. Такий унікальний і гармонійно збалансований склад дозволяє застосовувати гілочки рослини в якості натурального засобу для насичення організму вітамінами і мінералами. Вишневі гілочки є унікальним постачальником активно-біологічних компонентів, мікро- і макроелементів, необхідних для нормальної життєдіяльності людини. Вони володіють високими цілющими властивостями, які сприятливо впливають на всі системи людського організму.
активізують імунні процеси, зміцнюють імунітет, підвищують опірність організму проти вірусів та інфекцій, попереджають розвиток авітамінозу, служать профілактикою передчасного старіння, очищають нирки, сприяють нормалізації функціонування печінки, стабілізують артеріальний тиск, зміцнюють стінки судин, роблять їх більш еластичними, мають сечогінну дію, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту, прискорюють обмінні процеси, борються з різними запаленнями, зокрема при артритах і подагрі, служать безпечним дезінфікуючим засобом для порожнини рота і глотки, тонізують, повертають життєві сили, дозволяють швидко відновитися після фізичних навантажень. Вишневі гілочки, з яких роблять чай або настій, допомагають при простудних недугах, грипі, запаленні дихальних шляхів. Вони мають властивість швидко виводити зайву рідину, що сприяє очищенню організму, зменшенню набряклості і втрати зайвих кілограмів. Дуже корисно використовувати продукт майбутнім мамам, так як він є прекрасним постачальником фолієвої кислоти, необхідної для правильного розвитку нервової системи малюка. Жінкам регулярне споживання напою дає можливість нормалізувати менструальний цикл, усунути маткову кровотечу, поліпшити функціонування репродуктивної системи. Дітям старше 12 років відвар дають при простудних захворюваннях і грипі. Він має легкий жарознижуючий ефект, підвищує стійкість організму до різних вірусів і інфекцій, допомагає швидко подолати недугу і відновити сили. Щоб вишневий напій приніс максимальну користь для здоров'я, його потрібно правильно приготувати. Процес заварювання досить простий, однак вимагає дотримання деяких нюансів. Досить часто в народі застосовується класичний рецепт приготування чаю, для якого використовують тільки воду і гілочки. 4-5 гілочок вишні ламають на невеликі шматочки по 1 сантиметру, заливають половиною літру окропу і варять на маленькому вогні протягом 15 хвилин. Після цього напій залишають настоюватися на кілька годин. Він повинен отримати насичений червоно-коричневий колір і чудовий запах з ніжними нотками мигдалю. Корисно в такий напій додати трохи меду або кориці, які додадуть смаку та приємного аромату.
Збирати гілочки вишні треба ранньою весною, коли починають набухати бруньки. Саме в цей час у гілочках сконцентрована найбільша кількість корисних речовин. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Чи знали ви, що чай з гілок вишні – це надзвичайно корисний засіб, який здавна використовується у народній медицині? Особисто я раніше і гадки про це не мав, але тепер знаю і спішу поділитись корисною інформацією з вами. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Вишня давно використовується у народній медицині в якості натурального засобу для терапії та профілактики багатьох хвороб. Однак корисними властивостями володіє не тільки ягода, а й гілки рослини, які містять широкий спектр мінеральних компонентів і вітамінів. Як і де використовують гілочки вишні і в чому їх цілющі функції, зараз я вам про це розкажу. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, чи знали ви раніше про користь вишневих гілочок, або вперше про це чуєте. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. Лікувальна сила вишневих гілочок полягає в їх збалансованому складі. Гілки вишні збагачені вітамінами групи В, аскорбіновою кислотою, вітаміном А, Е і ніацином. Також вишневі гілочки мають у собі органічні і неорганічні кислоти, пектин, крохмаль і дубильні речовини. До мінерального складу цих чудових гілочок входять ферум, магній, калій, фосфор, кальцій, натрій і цинк.
Такий унікальний і гармонійно збалансований склад дозволяє застосовувати гілочки рослини в якості натурального засобу для насичення організму вітамінами і мінералами. Вишневі гілочки є унікальним постачальником активно-біологічних компонентів, мікро- і макроелементів, необхідних для нормальної життєдіяльності людини. Вони володіють високими цілющими властивостями, які сприятливо впливають на всі системи людського організму, активізують імунні процеси, зміцнюють імунітет, підвищують опірність організму проти вірусів та інфекцій, попереджають розвиток авітамінозу, служать профілактикою передчасного старіння, очищають нирки, сприяють нормалізації функціонування печінки, стабілізують артеріальний тиск, зміцнюють стінки судин, роблять їх більш еластичними, мають сечогінну дію, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту, прискорюють обмінні процеси, борються з різними запаленнями, зокрема при артритах і подагрі, служать безпечним дезінфікуючим засобом для порожнини рота і глотки, тонізують, повертають життєві сили, дозволяють швидко відновитися після фізичних навантажень. Вишневі гілочки, з яких роблять чай або настій, допомагають при простудних недугах, грипи, запаленні дихальних шляхів. Вони мають властивість швидко виводити зайву рідину, що сприяє очищенню організму, зменшенню набряклості і втрати зайвих кілограмів. Дуже корисно використовувати продукт майбутнім мамам, так як він є прекрасним постачальником фолієвої кислоти, необхідної для правильного розвитку нервової системи малюка. Жінкам регулярне споживання напою дає можливість нормалізувати менструальний цикл, усунути маткову кровотечу, поліпшити функціонування репродуктивної системи. Дітям старше 12 років відвар дають при простудних захворюваннях і грипі. Він має легкий жарознижуючий ефект, підвищує стійкість організму до різних вірусів і інфекцій, допомагає швидко подолати недугу і відновити сили. Щоб вишневий напій приніс максимальну користь для здоров'я, його потрібно правильно приготувати. Процес заварювання досить простий, однак вимагає дотримання деяких нюансів. Досить часто в народі застосовується класичний рецепт приготування чаю, для якого використовують тільки воду і гілочки.
4-5 гілочок вишні ламають на невеликі шматочки по 1 сантиметру, заливають половиною літру окропу і варять на маленькому вогні протягом 15 хвилин. Після цього напій залишають настоюватися на кілька годин. Він повинен отримати насичений червоно-коричневий колір і чудовий запах з ніжними нотками мигдалю. Корисно в такий напій додати трохи меду або кориці, які додадуть смаку та приємного аромату. Збирати гілочки вишні треба ранньою весною, коли починають набухати бруньки. Саме в цей час у гілочках сконцентрована найбільша кількість корисних речовин. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.